Вітаю вас на моєму каналі Простір для в'язання. Мене звати Юля, хто ще не знає. І сьогодні я хочу показати вам новиночки. Це пряжа, із якою я раніше не в'язала, навіть в руках не тримала, можливо, вона для вас також нова. А якщо ви вже в'язали, будь ласка, поділіться в коментарях. Думаю, що іншим буде дуже цікаво дізнатися про ваш досвід. Це пряжа Circulo, бренд називається, цікава назва, це бразильська ниточка, бразильський бренд. І давайте дивитися, що ж мені надіслали. Як завжди, посилання на магазин я залишу в описі під цим відео. Обов'язково переходьте і замовляйте для себе нову пряжу, поповнюйте свої запаси. Тому що ось зовсім скоро почнеться сезон активного в'язання, можливо, хтось влітку відпочивав і не в'язали, а осінь, зима, весна – це, звичайно, сезон для того, щоб в'язати, зігрівати себе. Ну все, годі мені вже говорити, давайте знайомитися з новою пряжею. І так, перший артикул, який я вам покажу, це Прізма. Гляньте, як він гарно виглядає, яке поєднання кольорів. Тут навіть є ось така штучка, яка допомагає нам знайти кінець нитки, щоб розпочати якомога швидше створювати свої шедеври. Це поєднання яскравого рожевого, бежевого, такого піскового відтінку і коричневого. Гляньте, як гарно виглядає в цілому. В мене дві бабінки, і я планую все ж таки зв'язати ще топ в цьому сезоні. Все-таки сподіваюся, що вересень буде теплим і я зможу поносити свій в'язаний виріб. Бабіна має 600 метрів метраж, вага 150 грамів. Спиці нам рекомендують від 3 до 4, гачок від 2,5 до 3,5. Колір іде під номером 9827. Склад зараз я знайду. Тут 50 на 50, якщо я точно так, ось все тут є, <laughs> я шукаю. 50% бавовна і 50% акрил.
Так що буду в'язати топ в техніці реглан погон. Для себе в мене буде розмір 46-48. Взагалі, я думаю, що мені вистачить і одного моточку, але так як я буду в'язати практично по колу, але будуть окремі деталі на початку, мені потрібно буде, щоб кольори не сильно відрізнялися на лівій та правій стороні. Тому буду якось поєднувати, якось виходити з цього положення. В мене був такий досвід, коли я працювала з ниточкою від YarnArt Flowers, тому вже певна є картина, як я буду це робити. Так, два моточки по 600 метрів і по 150 грамів. Правда ж гарно? Гарно. І наступний другий артикул, який я замовила, це йде вже меринос, тому що я все ж таки планую <laughs> восени в'язати, хочу зв'язати собі гарний джемпер, можливо, також буде техніка реглан погон, моя улюблена. Ви знаєте, так, що я можу в'язати і звичайним регланом, і круглі кокетки, але реглан погон – це моя безмежна любов. Якщо було б <laughs> щось мені не подобалось, то навряд чи проводила курс і навчала інших саме цій техніці. Я його тільки обрала, це мій такий передовий курс. Давайте дивитися, це 100% мериносова вовна. Спиці нам рекомендують 4, гачок також під номером 4. І колір у нас йде під номером 4283. Вам камера, в принципі, передає вірно. Це такий помаранчевий вибілений колір, не сильно яскравий. Я вже говорила в себе на сторінці в Instagram, дуже гарний. І називається він куркума, якщо вам цікава така підназва. Ну, гарненька. Є пухнастість, так, і думаю, що ниточка буде дуже гарно тримати резинку, тому що якщо я в'яжу із бобінного мериносу, то обираю кардний, а кардний він не тримає резинку. Для мене, звичайно, це ролі ніякої не грає важливої, тобто я від цього не відштовхуюся, коли обираю меринос, але щоб ви знали, мені здається, все-таки, що буде гарно тримати. Якщо в'язали із цього артикулу, напишіть, які ваші відчуття. Це буде джемпер, в мене 5 моточків, тобто 500 грамів. Думаю, що цього вистачить. Звичайно, я коли замовляю пряжу, я дивлюсь не на грами, я виходжу із свого власного досвіду, тобто скільки мені метрів потрібно було на попередній джемпер, светр схожого схожої ниточки і так прикидую, скільки мені потрібно замовити пряжі. Я дуже рідко запитую в магазині, а скільки б мені вистачило. Все ж таки намагаюся сама якось прикинути. І ось такі два артикули я замовила в магазині. Я вам залишу посилання, як я сказала раніше, під відео. Обов'язково заходьте, тому що там дуже широка палітра і кольорів, і артикулів. Ви обов'язково собі щось оберете. І взагалі рекомендую час від часу замовляти новиночки, тому що це нові відчуття, нове сприйняття, і дуже цікаво дивитися, що вийде саме з нової пряжі. А коли в'яжеш постійно із одного того самого, то це, звичайно, вже приїдається, не так цікаво. Раніше я так, в принципі, робила, але зараз хочеться мені більш нової пряжі, тому ось так. І давайте, щоб не було відео тільки про пряжу, я покажу вам свій такий свіжий процес, який почала в'язати лише вчора. Він мене настільки захопив, що навіть коли нам вчора вимкнули світло, я продовжила в'язати, не зупинятися, мені хотілося вже побачити якомога скоріше результат. І це кругла кокетка. Ось так зараз це все виглядає. Стільки мені вдалося пров'язати. Візерунок писала самостійно. Взагалі я не планувала його писати, в мене ось нещодавно почався курс, і я повинна була підготувати урок, де поясню, як писати схеми, щоб учасники курсу могли самостійно створювати схеми для круглої кокетки. І я взагалі записала зовсім інше відео, тобто зовсім інший візерунок хотіла показати, тобто на фоні іншого візерунка хотіла роз'яснити, як писати схему, як створювати кожний етап. А потім зранку вчора до мене прийшла ідея саме використати шишечки. Швиденько написала схему буквально за годину і відзняла відео. Тобто, якщо в мене є така скажена ідея, я, звичайно, зроблю, виконаю її, тому що вважаю, що нам не просто так приходять якісь думки, їх потрібно втілювати в життя. І не пожалкувала, тому що за годину написала повністю схему на круглу кокетку, відзняла урок для курсу, і вже вчора я в'язала цю круглу кокетку. Ось так гарно це все виглядає. Пряжа в мене, я вам зараз не скажу точно, це від Gazzal, так, і артикулу, на жаль, немає, тому що це сток, як вірніше сказати, колір гірчиця.
Ниточка пухнаста, це шнурочок, ну не будемо зупинятися на круглій кокетці. Зараз трішки я зупинюсь подовше, щоб ви могли роздивитися. Шишечки ось так виглядають, вони в шахматному порядку, всі надбавки, все гарно і все швиденько в'яжеться. Спиці в мене 4,5, хоч для цієї пряжі можна було взяти спиці 5, 5,5, в залежності від того, яке полотно ви хочете. Якщо більш таке повітряне, то, звичайно, потрібно спиці брати більші. Якщо більш таке набите, стабільне, то ось як в мене четвірка. Або так, в мене 4,5. Так, 4,5 або четвірку, в залежності від вашої також щільності в'язання. Ну, мені дуже подобається. Давайте ще ось так вам покажу. Гарно в цілому. Я не очікувала, чесно, в мене з'явилася ідея і все, відразу почала в'язати. А частіше всього, коли в мене з'являється ідея, така спонтанна, дуже гарне щось виходить. Не знаю, буде майстер-клас чи ні, можливо, це буде PDF-інструкція, але я хочу зв'язати. Тут в мене виходить горловина, я розраховувала не по початковому рапорту, а по кінцевому, і саме на обхват грудей. Я закладала свободу облягання всього 10 см, можна було і 20, можливо, навіть я буду перев'язувати, і це буде дитячий розмір. Може і так бути, я люблю Софії в'язати джемпера, щоб у них була велика свобода облягання, і їй подобаються такі вироби, коли нічого ніде не стягує, не давить, то щоб їй було максимально комфортно. Можливо, це буде дитячий, а я собі вже закладу більшу свободу облягання і зроблю більшу горловину. Хоча в дитячих речах, якщо ось дивіться, собі я хочу більшу горловину, а в дитячих речах мені не подобається, коли широка горловина. Тоді речі виглядають неакуратно. Це лише на мій погляд, я ділюся своїм враженням, вам може подобатися по-іншому, і це нормально. У вас є свій досвід і свої вподобання. Говорю тільки лише за себе. Тому, можливо, на 80% це буде саме дитячий джемпер. Але мені і колір подобається, і фактура, і взагалі в цілому, і візерунок. Гарно. Напишіть, чи подобається вам і що вам більше хотілося: відео майстер-клас або PDF. В мене був вже досвід написання PDF-інструкції саме на плечовий виріб, це був джемпер Розмарин, і дуже гарно все склалося. У мене вже було два спільника, і всіх все виходило, і я задоволена, що все ж таки дійшли руки саме до PDF-інструкції. Але як блогеру, який починав свій шлях з Ютубу, мені легше записувати відео майстер-класи. Це я для себе зробила такий висновок і, звичайно, все пізнається в порівнянні. На цьому в мене все. Коротке відео, але я хотіла ось просто дуже поділитися новиночкою, пряжею, щоб ви вже бачили, що я буду в'язати.
Топ та джемпер майбутній. Хотілося показати і надихнути вас пробувати щось нове у в'язанні. Можливо, нову техніку, можливо, нову пряжу, як в моєму випадку. Головне – ваше бажання. Дякую вам за увагу. Буду чекати від вас лайк під цим відео. Якщо є змога та бажання, можете написати мені коментар. Я коментарі всі читаю. Всім гарного дня, бережіть себе і, сподіваюся, ще зустрінемося на цьому каналі.